Усім привіт! Мене звати Катерина, Катя. Я вирішила завести свій YouTube канал, знімати влоги, їжу, думки, розмови. Всі подружки поїхали до Польщі. Ми лишилися в Україні. Ми з дітьми не виїжджали ніколи. Ось після повномасштабного вторгнення 24 лютого ми відписалися від всіх російськомовних блогерів і дивитись стало нічого. Буквально в мене десь 10-12 блогерів, яких я дивлюсь. Там просто коли готуєш їжу чи якось так хочеться щось подивитись своє рідне. Може, хто випускає відео кожен день чи 3 рази на тиждень. Це дуже приємно дивитись. Може, коли там сидиш на тренажері, коли просто прибираєш щось послухати. Історія вже, історії наїлися. <laughs> Хочеться щось трошки свого дівчачого, якісь знахідки, якісь думки, що краще зробити, що поклеїти, може якісь обої, якісь плитки, щось вибрати, щось таке. Хочеться мені знімати, бо мені є що сказати і ще є що розповісти. Так що, якщо вам подобається, буде подобатись, то підписуйтесь на канал, я буду дуже рада. І якщо ви тут зі мною, то поїхали! Усім привіт! Побігла трошки за продуктами, бо все закінчилося в хаті. І хліб, і дітям, і морква треба купити. Ось сьогодні навіть без тонального крему, бо вчора використовувала кислотний пілінг Сані, такий в мене є, потім вам покажу. І він такий гарно вирівнює кольор обличчя. Оце у мене такий як набряк, алергія на холод. Є таке. Ось. Набряки трошки є, бо всі ми люди, хтось полюбляє рибку на ніч їсти. Все, потім вам покажу, що купила. Ось я зустріла в парку собацю. Такий пес файний, дуже красивий, якийсь породістий. Сам без нашийника, без чого. Без нічого. Може, звідкись він звинтив трошки, так? Іде зі мною, проводжає. <laughs> Показую вам, що купила. Так, яйця 41 гривня віддала. Спагетті такі були по акції 13 гривнів.
Хліб ми завжди такий беремо, квадратовий. 18 гривень. Така шоколадка була по акції. 30 гривень. Хліб такий ще теж беремо. Тут 1 грам жиру і 223 калорії на 100 грам. То майже пепешний хліб. Пехешний. <laughs> Гурман сиром. Я знаю, що це не дуже така ковбаса, але ми її дуже любимо. Кетчуп лагідний дітям беру такий, сама не їм. І петрушку взяла. Зараз буду робити паштет. Так, ще у нас що? Взяла теж моркву паштет, 12 гривень кілограм. Потім ще спагетті було по акції. Було. Горох взяла для супу 15,50. І ще рис пропарений взяла. Я для себе тільки десь півроку тому відкрила пропарений сир. Уявляєте собі, це для плову просто бомба. Ну і все це мені за тебе вийшло на 343 гривні. Ну, а ви, будь ласка, поділіться, може у вас ще теж є якісь наработочки по правильному харчуванню, якісь продукти, які просто легкі, доступні, можна купити десь у магазині і перекусити, поїсти і не заморочуватись. Буду вам дуже благодарна. Так, дівчатка, будемо зараз разом робити паштет. ПХ, правильне харчування. Оце в мене було від куриці відрізане філе і велика така морква. Зараз її варимо, трошки підсолюємо. Так, дівчатка, оце що я їм на ПП. Такий салатик роблю. Тут 3 крабових палички, капусту беру, пекінську, вона така соковита, пів помідорчика та пів огурчика. Він такий великий, можна їм наїстися за глаза. Отакі ще дві котлетки та кусочок хлібчика. Котлетки печінкові вчора робила. Так, ну що, дівчатка, оце я зварила моркву та курочку філе. Оце зложила, посолила, поперчила за смаком. Ще чесничок у мене такий, можна десь два зубчики. Ну і потім додаємо оце петрушечку. А ще сир кисломолочний 100 грам. Ось у мене такий, своя лінія, нежирний я взяла тут, напевне, півграму жиру на 100 грам. І ще 100 грамів цього сиру. І зараз будемо... Ось такий у нас вийшов дієтичний ПХ паштет. Можна і на хлібушек мазати, і на хлібушек, і на хлібці, і просто так їсти. Користуйтеся.
Так, дівчатка, а зараз я вам хочу показати рецепт ПХ желешки, яку можна їсти навіть на ніч. Вона буде солодка. Так, оце желатин 25 грам. Замочила його водичкою звичайною холодною десь на 15 хвилин. Потім його розтопимо і туди залиємо. А поки беремо кефір, в мене ось такий нежирний. І десь 600 мл ми виливаємо. Десь 600 мл нежирного кефіру. Так, ще в мене є ось такий великий протеїнчик. Теж ми його додамо і буде бомба білкова. Ось десь у нас буде це 4 порції. Ось 4 порції білка я тут туди і витрушую. Це трошки багато. Ось так. 2, 3 і 4. Так, це є. Якщо ви бажаєте, щоб був шоколадний смак, можна ложечку какао туди додати. Але я поки не хочу. І ще в мене є ось така стевія, підсолоджувач. Ну, вона взагалі специфічна, бачите, нулі, всюди нулі. Вона специфічна, і тому багато я її не буду ложити. Десь одну велику ложечку. Ось так. О. Все. Тепер ми все це змішуємо, додаємо желатину і в холодне місце ставимо. Розподіляємо десь на 4, можна 5 порцій. І оце буде у нас така от желешка, навіть якщо хочете щось ввечері з'їсти солодке, те, що не можна, то можна з'їсти це, і тут взагалі буде десь 115 кілокалорій на одно це желе, і воно буде солодке, це ж головне. Оце, дівчатка, те, що в мене вийшло. Таке воно як желе. Ну, не все воно зажелювалося, але буде їсти і таке. Намучилась я з тим желатином, він тільки я його виліваю, він відразу схватується, його не можу. Може, я його перегріла, ну, мене не дуже. Ну, цей рецепт файний, хто там вміє працювати з цим желатином. Я не вмію, не виходить в мене. Ну, це з'їм, бо тут і протеїн, і кефірчик, таке. Так що так. Усім привіт! У нас вже наступний день. Відвела всіх у садочок, школу і вирішила зняти для вас відос. Прийшла до мене така посилочка з мейкапу, бо було день народження. І я побачила блогера Осі такі прикольні штуки і одразу собі заказала. Це масло для губ Golden Rose. Це червоне, напевно, а це рожеве. Казала, що добре тінтує губи. Будемо пробувати. Так, і ще, напевно, вже у всіх є така штучка. Smart Skin. У мене у номері 402 беж. Ну що, я є, недоліки теж є. Прямо тут будемо користуватись. Дуже люблю я ці упаковки. Вже відкрила. Зараз будемо дивитись. О! Так, що тут у нас? Є лице. Хоба. Такий плотний він.
У мене тональних кремів взагалі небагато, я усе тими бібі-кремами, бо вважала, що у мене шкіра файна. Але як не поспиш, чи тривоги, чи що, то вже шкіра теж не дуже файно виглядає. Так. Сьогодні дві тривоги за ніч було. Я їх так чую, у нас така водокачка тут біля нас, і вона так гучно лунає, що все чутно. Боже, яка краса. Я не знаю, що ви там бачите. У мене тут шрамчик такий. Я його теж дуже трошки замазую. Ну що ви бачите? Я бачу, що начебто з кольором не прогадала. Якраз на цей, на лютий. Лютий вже починається. Є в мене ще отакі, Евелін. Темніший, світліший, вони добрі, файні, і перекривають добре, і не відчуваються на шкірі, і у складочки ці не западають. Але як воно смердить? Я просто не розумію, кому це може подобатись. Я і смердить цілий день. Я чую цей запах, аромат, і воно я не можу, я потім іду і все це змиваю. Ось такі діла, малятка. Ну що, будемо відкривати ці тінти чи масілка для губ і будемо дивитись. Color, Moisturizing, Jojoba Oil, вітамін Е. Погнали. Ну що, з якого почнемо? Щось мені хочеться з червоного. Ось все. Така велика щітка. О Боже. Боже мій. Угу. Ну, блищить. Ок. Дуже файно. Але колір ви якийсь бачите? Та щось трошки є, так? Ну і вживу теж трошки є. Ну, виглядає добре, але це... Ці блищики, маселка, це майже не для відео. Хоча скажіть мені, будь ласка, добре це виглядає чи ні. Все вже той стерла. Зараз рожевий. Будемо мазюлькати. Може, у кого губи не дуже пігментовані, воно й дає якийсь пігмент. Що ви бачите? Є там кольор чи ні? Грами не написані. Майже нема. Вони майже однакові. У червоного трошки більший колір. Може, він потім проявиться. Отак ось ця блогер ось, я дивлюся її вже багато років, це наша україночка, дівчинка у Польщі живе. Ось вона казала, що це аналоги масла для губ від Dior. Ще навіть краще, бо є ще й колір тут трошки, воно тінтує губи. Так що так. Так, ось це рожевий. І так, щоб сильно я колір бачила, я не бачу. І я отут пам'ятала, Я не знаю, як ви. Ця блогер Ося, вона сказала, що оце аналоги масла для губ від Dior. Навіть краще, бо є більше тінтує губи, більше є колір. Але ось я спам'ятала, в мене є просто прозорий блиск з Аврори, блищик такий. І він був прозорий, але я просто фарбувала на червону помаду, і він трошки червоний став, але він прозорий. І ось я вам кажу, такий самий ефект. Якщо нанести його на губи, майже те ж саме, тільки воно коштувало 60 гривнів. А ці коштували, до речі, оцей 115, а оцей взагалі 200 там з копійками. Зараз я вам скажу, у мене тут є чек. 207. Так що так. А тональна основа, оця від Ламель, що її всі дуже хвалять, 239. Але мейкап мені зробив подарунок на день народження і невелику скидочку. Так що дякую мейкапу. Ну все, я буду з вами прощатися, вже закінчую цей влог. Це перше моє пробне відео. Якщо вам сподобалось, щось було цікаве, щось було цікаве чи щось було корисне, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. Я цей канал завела для себе, буду сама потім передивлятися, що там та як. Бо як є манікюри в мене на каналі, то я подивлюся, що я знімала в тому році, а потім, о, та то ж класно, треба робити. Так що так, всім па-па, цьому гарного вам дня.